Так, друзі, щодо методу рекомендацій. Дивіться, на минулому відео я вам розказувала, як пропонувати платне тижневе тестування. От, і ви запропонували своїм друзям, знайомим і клієнтам, так? Але щоб у вас постійно було кому пропонувати цей тестовий тиждень, вам потрібно поповнювати вашу базу клієнтів. Як це робити? Є один прекрасний метод, метод рекомендації. Отже, в тих же знайомих, у тих же клієнтів своїх ви можете брати рекомендації. Тобто контакти людей, яким ви потім запропонуєте тижневе тестування. Як це робити? Берете, наприклад, телефонуєте або зустрічаєтеся зі своєю подругою, яка у вас вже пройшла це тестування, яка у вас вже там зробила замовлення чи зареєструвалася. І ви їй кажете: Оксана там, чи Тетяна, дивися, ти пройшла таке тижневе тестування, тобі сподобалось, ми тобі підібрали продукт, ти його замовила. Скажи, класно ж було, правда? І от тепер дивися, ти можеш подарувати таку можливість своїм усім знайомим. Я їм зателефоную, скажу, що це від тебе такий подарунок, і запропоную їм також пройти тижневе тестування безоплатне. Дай мені декілька номерів зі свого телефонного списку. Просто відкриваєш телефон і диктуєш мені всі номери твоїх контактів, дівчат, жінок, от, яким ти думаєш, що їм буде цікава така пропозиція. Ви можете навіть сказати: допоможи мені, про допомогу попросити. Так, це також дуже класно. Якщо це гарячий ваш список, це також дуже класно працює. Вписуєте ці всі рекомендації і потім телефонуєте їм, кажете, що мені порекомендувала вас така-то, така-то ваша знайома, я хочу вам зробити подарунок від її імені, запросити вас на безоплатне тижневе тестування. Ну і далі все по плану, як ми говорили на минулому відео. З трьох таких гарячих контактів, до яких я звернулася за рекомендаціями, я зібрала 113 рекомендацій. Це було дуже класно. Не обов'язково вам випишуть всю свою телефонну книгу. Вам можуть дати 2-3 рекомендації, і це буде круто. Якщо ви щодня будете брати 2-3 рекомендації, у вас буде дуже крутий результат. Тому працюйте, і результат обов'язково буде.